Вітання всім абітурієнтам і любителям математики. Мене звати Сергій, це проект «Математика для своїх». І в цьому відео я вам розкажу, як не треба робити завдання з геометрії там, де хочеться використати синуси і косинуси, тому що насправді в них немає потреби. Розкажу вам про так звані особливі прямокутні трикутники, чому вони працюють, як їх використовувати. Значить, дивіться, задача така. Дуже часто на НМТ є прямокутні трикутники. Навіть якщо їх немає, їх треба дуже часто будувати. І попадаються два зазвичай стандартних по формі трикутника. Давайте виберемо один з них. Ну, наприклад, такий. 60, 30, 90. Я певний, що ви його зустрічали. І якась одна сторона в цьому прямокутному трикутнику зазвичай відома, а інші треба по ходу задачі якоїсь, чи може бути така примітивна задачка, знайти. Ну, припустимо, тут є 5 коренів з 3. Як зазвичай працюють в школі і учать учнів? Значить, позначимо це за якісь невідомі літери. Тоді згадаємо, що є така штука, як тригонометрія, що синус – це відношення протилеглого кута до гіпотенузи, косинус навпаки. Ну, припустимо, скажемо косинус. Косинус 60 градусів – це відношення оцього катета, тобто ділення 5 коренів з 3 до y. І тоді ми дивимося в табличку і згадуємо, що косинус 60 градусів нам відомий. І кажемо, що це 1 друга. Так? Ага, бачимо, що є рівняння, вміємо таким чином працювати, і з цього рівняння шукаємо y. Значить, тоді y буде 10 коренів з 3. Хтось знає вже і без цього, що напроти катета 30 градусів лежить гіпотенуза в два рази більша, відповідно від цього катета. Так? Тоді можна вже записати тут 10 коренів з 3, і знову через синус, або там через косинус 30, через синус 60 знайти іншу сторону, або за теоремою Піфагора. І, в принципі, хтось вміє це робити, хтось не вміє це робити, але це, я вважаю, дурацький спосіб, особливо, якщо ви робите його кожного разу однаково. Тому що, як треба діяти? Треба розглянути ситуацію на загал і сказати, що так як всі трикутники з кутами 30, 60, 90 подібні між собою, то це означає, що в них сторони завжди співвідносяться в однаковому відношенні. От напроти 30 градусів катет у два рази менш від гіпотенузи. Значить, тут А, а тут 2А. Але насправді і ця сторона завжди зв'язана якимось певним співвідношенням. І це співвідношення А корінь з 3. Щоб його отримати і зрозуміти це число, треба просто порахувати теорему Піфагора. Ви отримаєте А корінь з 3 завжди. Завжди.
Тому що по-іншому бути не може. А звідки взявся цей першочерговий факт, що катет в два рази менший від гіпотенузи? З дуже простого ось такого твердження, що якщо добудувати тут ще один такий самий прямокутний трикутник з цієї сторони, то ми отримаємо великий трикутник. Рівносторонній. Чому? Бо всі кути по 60 градусів. Значить, тут 2А, тут 2А, значить і тут 2А. Значить, А тут по половинці розділилося. Бачите, 2А. Значить, половина А тут, половина А тут і А тут. Значить, ось таке маємо співвідношення. От. Який же другий випадок? Другий випадок такий, що інший прямокутний трикутник з сторонами 45, 45, 90. В ньому все ще простіше, так як два кути рівні, це зразу говорить, що трикутник рівнобедрений. А це означає, що гіпотенузу можна порахувати за теоремою Піфагора, і вона завжди буде дорівнювати А корінь з 2. І якщо вам попадається один з таких двох трикутників, а це 90% випадків, якщо не 95% на НМТ, то ви не рахуєте ніякі синуси, косинуси, ви знаєте просто ці співвідношення і одразу вказуєте і знаходите те, що вам треба. Припустимо, оця сторона корінь з 2, тут 30 градусів, тут 90, ну, відповідно там 60, так. Як же знайти все інше? Ага, дивлюся сюди. Знаю, що тут має бути в два рази більше, тобто 2 кореня з 2. А тут оцей більший катет від меншого, він більший в корінь з трьох раз. Значить, корінь з 2 множимо на корінь з 3 буде корінь з 6. І ось без ніяких синусів, косинусів це легенько знаходиться. Якщо маємо рівнобедрений прямокутний трикутник і тут, наприклад, 6, так, то дивлюся, ага, катет він у два рази менший від гіпотенузи. Не у два рази, в корінь з двох разів менший від гіпотенузи. Значить, 6 треба поділити на корінь з 2. Бо якщо я 6 помножу на корінь з 2, 6, що ділиться на корінь з 2, помножу на корінь з 2, вийде 6. Тому сторони прямокутних трикутників, стандартних отаких, шукаються дуже просто, без ніяких синусів і косинусів. І ці два прямокутних трикутники називаються особливими прямокутними трикутниками, або по-англійськи Special Right Triangles. І що? І це економить вам дуже багато часу. Тому користуйтесь цим. Сподіваюсь, це було для вас щось новеньке і корисне. Дякую за увагу. До зустрічі у наступних відео.